Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас закінчення зими. Звір, який був переміщений, а також який залишився в вольєрах. Десь відбулись якісь ротації, десь самця забрав, як от в цій сім'ї. Тут у нас ще двох сидять, але вже треба думати. Це на подвір'ї. Вчора знову ж таки було холодненько, як для півдня, 12,5 градусів мінус. Ця сімейка потихеньку вже не так мене побоюється. Малюки вже виходять разом з матерями їсти до кормушки. Шпана. Це, нагадаю, три самиці в один день народили, тому вони всі однакові. З цієї сім'ї, де 4 самиці первістки, я також забрав самця. Хто пам'ятає, от він. Назвав його дядя, бурий самець золотистий. Це його три самиці. Декілька днів вони зараз разом. Опа, опа. Літають. Літають. Так, тут у нас також самець і самиця. Да, там все темне і ще й вони обоє чорні. Я думаю, щось там видно. У віці до 3 місяців, комусь навіть там 2, розсадив окремо. Були вони у вольєрах. Самці-самиці по статі, щоб були вони раптом братик з сестричкою не погуляли між собою. Трошки ще вони бояться, тому що нове місце. Тільки на днях їх поміняв місцями. Ніби в вольєрі були чистенькі, тут за 2 дня в клітці даю у мішанку трошки води, і тому о, трохи мокрувато. Тут де звіра, в принципі, не так багато, то почистіше. А де звіра немало, це не літо, волога вона зараз нікуди не дівається. Так, отут наші красавці. Тут є дві самиці. Так, тут є три самиці. Брешу, дві самиці із 7.
Які можна реалізувати людям на плем'я. Тут дві. І тут є дві самиці стандартні. Цим вже за 4 місяці. Так, і тут є дві самиці, біла і стандартна. Цим за 3 місяці. Також сформував знову ж таки сімейку. Це дві самиці срібло. Самець у них там. От дві зовсім різні сім'ї, і характер у самців різний. Перед цим я вам показував бурий самець, дядя, з трьома самицями. Самі бачили, там чорна самиця літає. Добре, що великий вольєр. Тут все навпаки. Тут самець такий тихоня. Він хоч і більший, він хоч там і 12 кілограм. Я покажу. Во, це дві рідні, і той сидить. Терпить, терпить. Терпить цих агресивних по відношенню до нього. Взагалі нормальні самиці, але зараз він взагалі і в тій сім'ї він такий був. Він чекає дуже довго, коли ж та самиця раз у 25 днів буде в охоті та до нього сама прийде. Бурий же ж навпаки. Навіть якщо за ним бігають самиці, він їх буде строїть, бити, допоки вона йому не віддасться. І ж тільки тоді вона буде нормально їсти. От різниця. Різниця колосальна. Мабуть, як люди, знаєте, кожен характер, кожна людина по-своєму різна. От я вам зараз. Головне, щоб не випали з клітки. Поцілунки французькі в них. Ах ти ж зміюка. То ваше щастя, що я вам не бурого дав. Він би вас швиденько. Угу. Нічого, нічого. Так, і тут у мене аж один самець срібло, мордастий. І самиця лимоночка одна. Лише двоє їх. Оце, до речі, сім малих я вам показував, серед яких одне жовте і шість. Там срібло стандартом. Оце вони її сини і дочки. Оцих ж я вам показував щойно. Так, ще в мене є буренька. І два отаких во. Золотистий це брак. Його тримаю тільки, щоб він іще підріс. Бурий замовлений. Бурий замовлений. Чорний поїхав на Львів. Передаю привіт Олексію. Івано-Франківська область, так, але забирали у Львові.
Так, а оце малюки від самця, який сидів з лимонкою, самець срібло і лимонка одна була. Оце його дітлашня. Хто пам'ятає, слідкує. Ще одна лимонка не розчинилась. Ну, я думаю, там буде небагато, але щось буде. Будуть точно нутрії. Є таке. Ти вусата. Ну, вусата. Я тобі їсти дав, їж. Ні, нічого я тобі більше не дам. Писок твій. Хтось би в нього встромив два пальця. У. Така краса. Сидять собі рідні братики і сестрички. Як бачите, більш-менш сухо. Тут де-не-де там може бути, там, де їжа роздача, там вологість, а так має бути сухо, тому що мінус 12. Ну, самі розумієте, намочіть свої руки і постійте на відкритому повітрі при мінус 10. Ну, через 3 хвилини ви все зрозумієте, як може бути холодно, тому обов'язково має бути сухо. Ну і по можливості протяги поменше, або взагалі відсутні, буде бімба. Значить, що з цього всього? Які відбулись зміни в годуванні? Це значить, в кінці лютого я все ж таки дійшов до того, що я придбав рибне борошно. Варто було його десь з середини зими. Раніше так робив, бувало його восени. Почав додати, починав. Так, в теплий період не додаю, але зараз все одно ще цілий березень трави не буде. Відсутність великої кількості вітамінів, які є у траві, вона нікуди не дінеться, тому сіно також якби дається, але рибне борошно додав в раціон харчування нутрій. Окрім цього всього ще можна перерахувати. Це ячмінь, пшениця, кукурудза, горох. Також зараз придбав макуха соняшника смажена з таким ароматом смаженого насіння.
Так. Жом потрішечки. Ну, в принципі, і трикальцій фосфат, дріжджі кормові, рибне борошно. Це немало, в принципі, цього всього. Це має вистачати, щоб не було ніяких там авітамінозів і тому подібного, щоб це було достатньо для нутрій як матерів, так і маленьких дитинчат. Ну, тут я вам показую різницю, як самиці ганяють самця. Те, що було тільки що з сріблом, тут все навпаки, тут дві самиці, стандартна і золотиста, бігали за бурим, чисто бігали, хотілося їм щось від нього, мабуть, в плані інтиму, але так як я його пересадив з іншого вольєра, то його цікавило взагалі помітити територію, його не цікавили самиці взагалі. Єдина, яка тільки ричала, він відкривав свого маленького ротика, і туди голова майже влазила самиці. Він так легенько показував ху із ху. Хто тут number one? Ти. Так. Якщо помітили, були вольєри, де було 10 самців. Їм було близько 7 місяців, 6-7. Я говорив, що 3 там як мінімум підуть на брак. Так, дійшов я до них. От. От був вольєр, тут було 10 самців. 3 з яких я говорив, це 100% брак, вони мені не подобаються. Загалом я залишив з 10, як самі бачите, тільки 3. Це білий, це стандартний в куточку. Ну і таке там більш на срібло схожий, ніж на перламутр. 3 самці з 10, а ці залишились на плем'я. Кому цікаво раптом, Миколаївська область, більш детально по телефону розповім. Ну, і ще є можливість, але невелика, передачі, наприклад, в міста України. Якби найкраще це було б самовивіз. Вдома хтось є завжди. Вас чекатимуть. Я вдома не часто, але буває. Наш одесит. Хлопчина такий переляк має трішки. Ну, його стандартна самиця. Самі бачите, таким аж йодованим підпалом. Таких у мене давно не було. Дивіться, яка. Ух, яка вона стандартна. Бока, бока які. Красота там. Малі, навіть не знаю, які будуть. Уявляю, ясна річ, але покаже тільки час. Ну, гени така річ така.
Так, ну що, відео підходить до свого завершення. Бурому самцю давав настанови, тому що у нас на днях було і мінус 15. Кажу, ти саме головне зранку сильно, це в нас зранку дуже такий потужний мороз, до обіду його майже нема. Жезл влади свій, головне, сильно не махай ним зранку, бо можна позбутися, трошки відпасти може. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!